Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне шкіряне сідло від англійської торгової марки Brooks. Ось воно так приходить презентабельно в коробці картонній, яка виробляється також, як і сідло в Англії. Як ви бачите, це коробка не має ніякого зайвого фарбування, тому що англійці йдуть до збереження нашої середовини, нашого лісу, нашого парку, нашої планети, щоб не було ніяких зайвих відходів. Тому і не фарбують, а тільки роблять відбиток. Brooks England в 1866 році. Це більш корисніше. Ну, як воно приходить, це сідло? Ось так ми бачимо, воно відкривається і всередині знаходиться сідло. А що за сідло? Шкіряне. Дане шкіряне сідло, модель називається B66 Black. B67 Black – це назва цього сідла. Як ви бачите, дуже великі такі масивні такі пружини, що дозволяють комфортно рухатись. Що у цього сідла є? Є з тильної сторони брошурка, де внутрі знаходиться ключик, який дозволяє підтягувати натяжний болт. Тут також є масло, яке дозволяє на перший час, на перше обслуговування цього сідла. Це масло наноситься на поверхню робочу. Робоча поверхня з шкіри змащується цим мастилом для того, щоб захист шкіри був 100%. Тобто шкіра та вона сама по собі має структуру гнучку, і мастило захищає натуральний продукт, шкіру, ну, для того, щоб довший тривалий час вона працювала. Шкіра ця особлива корови, з корови, це коров'я шкіра, особливої часті тіла, для того, щоб воно було і м'яке, і прочне. Виробляється насправді в Англії, ручна праця, made in handmade. Сталеві ось тут у нас ідуть Сталева рамка має стандартну ширину, яка дозволяє встановлювати це сідло на всілякі велосипедні підсидільні труби. М'яка амортизація дозволяє зменшувати додатковий тиск, зменшувати тиск на сідло і на сидулище. Модель називається B67. Воно вибито на бокової частини. Тут вибито на бокової частини Made in England Brooks B67. Це сідло підходить для велосипедистів, які рухаються з ровною спиною. Нахил спини мінімальний. Це відзначається на самій брошурці. 90 градусів спина. Тобто це сідло для людей, які рухаються майже повільно на городських, на міських велосипедах. І це сідло часто купують велосипедисти, які мають зайву вагу, високу вагу. Ці велосипедисти, які мають дуже габаритні свої рамки, і вузьке сідло для них не підходить. Купують швидкі якісь велосипеди, а бажають їздити на комфортному сідлі. Тому і сідло буде пасуватиме. Що у велосипедного сідла B67 є? Воно написано на самій брошурці. Natural продукт, потім made by hand, зроблено руками, комфортабельне, 10 years guarantee, тобто 10 років гарантія. Виробляється це сідло з 1866 року. Мається на увазі, що конструкція була вироблена вже давним-давно і вона тривалий час пройшла перевірку. Вона має дуже комфортну свою структуру для того, щоб тучні люди, люди, які мають зайву вагу, їздили комфортно. Коли ми купуємо сідло B67, ми повинні знати розмір його. Від краю до краю 20 см, від початку до кінця 25 см. І вага цього сідла, враховуючи, що воно комфортне, з великими пружинами, це сідло має вагу кілограм. Майже 1 кілограм щастя в ваших руках буде, якщо ви купите сідло Brooks B67. Сюди можна позаду поставити такий чехольчик, куди можна класти ключі, гаманець такий, ключі, гроші, додаткові якісь латки, щоб можна було велосипед ремонтувати. Ну, взагалі це комфорт. Треба знати, що велосипедне сідло шкіряне згодом може розтягуватись. Для цього є ось тут болт, про який я казав на початку нашого відеоогляду, і його треба підтягувати на рік на пів обороту. Тобто, коли ви тривалий час рухаєтесь, натяжіння цього сідла спадає. І якщо спадає натяжіння сідла, може статися так, що буде ламатися ось тут болт цей. Для того, щоб він не поламався, треба натягувати це сідло. І це, як каже виробник, через рік на пів оборота гайку треба обгортати. 2 роки поїздили на один оборот. Для цього існує, як я й казав, ключ. Сподобався вам відеоогляд шкіряного сідла B67. Приходьте, купуйте, замовляйте. Чорний колір, яскравий такий симпотний колір, тиснена така частина поверхні і два отвори, ну, щоб було комфортно їздити. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу на сайт veloviva.com.ua і там замовляйте це сідло. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!